Вітаю вас в маминій світлиці. Сьогодні готую смачну страву з квашеної і свіжої капусти з м'ясом бігос, що означає буквально мішанина. Для цього нам буде потрібна, звичайно, капуста свіжа, пошаткована і квашена. Я її замочила попередньо. М'ясо в мене свинина, грудинка змішана з вирізкою, цибулька посічена, паста томатна, олійка, сіль, перець, приправи, які ви забажаєте, які ви любите, можете давати. Також ще додам сосиски, копченої ковбаски, орегано і копчену паприку. І я починаю з того, що буду підсмажувати цибульку і тушкувати м'ясо. Олійку розігріваю в казанку і додаю цибульку для того, щоб вона трошки підтушкувалася. Цибулька в мене, як бачите, посічена є кубиками. Додаю цибульку в казанок, перемішую і залишаю на 5-10 хвилин, як буде виходити, до того, щоб вона посвітліла. Після цього зразу додаю м'яско. І тепер буду тушкувати м'ясо хвилин 30 до півготовності. Коли воно трошки закипіло, підсолюю його, підперчую і додаю також трішки сванської солі. Додаю буквально 100 грам води. М'ясо в мене тушкується приблизно півгодинки. Тим часом я капусту кислу промиваю, вона у мене була намочена. Якщо у вас не кисла капуста, просто промийте, не намочуйте. І ріжу її на сегменти по сантиметру. Залишаю. Заправила м'яско, перемішую його, дивлюся, чи воно вже протушкувалося, чи ні. Ну, воно тільки на початковій стадії. Тут м'ясо гарно тушкується і додаю вже свіжу капусту. Спочатку додаю свіжу, щоб вона підтушкувалася хвилин 10-20 до того, щоб вона була півм'яка, і тоді тільки додаю кислу капусту.
Після того, як я додала кислу капусту, воно все має протушкуватися не менше, ніж години. Взагалі, бігос дуже довго готується, його можна і на наступний день ще готувати на маленькому вогнику. Додаю копченості, орегано, копчену паприку, сосиски і все тушкується в мене при кінці разом. Ще буквально півгодини, щоб оця вода ця википила, не має стікати вода. Коли вже води майже немає, додаю ще томатну пасту, столову ложку, перемішую добре і вже в самому кінці, перед виключенням, додаю ще часник. Загалом в мене тушкувалася капуста около 2 годин. Цю страву можна заморожувати, і вона від кожного готування, як борщ, стає тільки смачнішою. Ось майже вже готовий. Виключаю і залишаю ще під кришкою. Смакуємо смачною тушкованою капустою бігос.